Я прийшов у військкомат, це було 11 березня 22 року. Мене зразу забрали, сказали, дали мені 2 години на збори, я поїхав додому, зібрав перші необхідні речі, прийшов в військкомат і мене повезли. Там я взнав, що я буду мінометчиком. Коли я взнав, я навіть не знав, що це таке міномет. Взагалі мінометчик, міномет, мусив заходити в інтернет і гуглити, дивитися, читати і так далі. Протязі десь півроку я вже працював уже на мінометі, вже у нас був виїзд, на схід їздив, був в Бахмуті, під Соледаром був, в Курській області, в Харківській, Сумській був. З самого початку я був заряджаючим. Ну, це той, хто закидає міну в самоствол. Далі, десь через півроку я став наводчиком. І коли мене вже перевели вже 15-й, я став командиром розрахунку. Кожен має в розрахунку знати, хто що має зробити. Це має бути злагоджено. А якщо будуть різні люди кожен раз, безлад буде в розрахунку і не буде швидкості такої для відпрацювання якоїсь задачі. Якщо десь хтось щось не так зробив, і я цього не подивився, не провірив, і міна впала не там, де треба, де вона впала, то більш відповідати буду я. Ну, по маскировці можна що хоч придумати. Наприклад, те, що на навчаннях є окоп для міномета, ми собі робили накриття таке робили, що вони там відсуваються на ролі, ролики ставили, оце робили такий квадрат, його з досок збивали, маскували його і ставили на підшипники, він від'їжджає, заїжджає і працювали. Ну, саме найскладніше це, понятно, аборт. Саме складно. По-перше, коли тобі потрібно десь відстрілятися, йде запрос, щоб ми прикрили там нашу піхоту, допустимо. І тут ми працюємо і стається аборт. По-перше, ми розчаровуємося. Так само хлопці нас чекали, що ми вистрілимо, а ми не вистрілили. Це, по-перше, морально дуже тяжко, що ми не працюємо. 120-й міномет – це більше для стаціонарної позиції. Тобто його, да, треба хороше замаскувати, окопати, має бути укриття для розрахунку. А 82-й міномет може працювати мобільно, тобто ми можемо приїхати автомобілем, поставити, зорієнтувати міномет, відпрацювати по якійсь цілі, зібратися і поїхати. Якщо все злагоджено, то хвилин 10-15 і ми вже збираємось назад. Це враховуючи, що ми відпрацювали там, допустимо, 5 мін.